Сьогодні малеча в мені просто тішиться від щастя, але кого я обманюю? Тому що я, напевне, була однією із тих людей, яка познайомилась з прекрасним світом Ерін Гантер про надзвичайно сміливих, хоробрих, вільних, невгамовних котів вояк уже в досить зрілому віці. Але це не заважає дитині всередині мене тішитися, тому що сьогодні я зможу вам трішечки про усе це розповісти на нашому каналі, тому що у видавництва АССА виходить відтепер і манга про невгамовних котиків-вояків, і ви можете побачити, як саме виглядають ті персонажі, тому що я особисто завжди, коли читаю, я думаю, це не є чимось таким нереальним, часто уявляю тих персонажів, і ось тепер у мене є можливість подивитися, якими дійсно є ці невгамовні котики. Тому вітаю вас на каналі Розмови про гобі, з вами, як завжди, Надійка, і ми з захопленням потеревенькаємо сьогодні про мангу від видавництва АССА про надзвичайних котиків-вояків. Ну, я не знаю, чому мені хочеться завжди казати котики, <laughs> тому що це коти вояки, вони сміливі, хоробрі, відважні, невгамовні, але, ну, котики, вони кругом котики. Але ці котики явно не кицюні. Тому давайте все ж таки перейдемо до огляду. Так, зовсім, ну, не так давно видавництво АССА, яке займається виданням прекрасних котів вояк, і які милуються у мене вдома на книжкових полицях з великими такими зручностями, почала видавати мангу по цьому всесвіту. І, знаєте, за незрозумілих причин я чомусь це прогляділа в свій момент і зовсім нещодавно така думаю: Надь, я не зрозуміла, ти що, зовсім заснула? Там є манга про котиків, <laughs> про твоїх улюблених котиків, про Сіросмуга, Вогнезора, Срібнострумку і взагалі усіх, кого ти так сильно обожнюєш. Як ти посміла так довго закривати на це очі? І ось мене неначе блискавка вдарила в голову, і я вирішила, треба виправляти цю ситуацію. І я подумала, можливо, дехто із вас не знає про те, що є така манга, і варто із вами цим поділитися. У мене в руках перший томик саме про пригоди Сіросмуга «Зниклий вояк». І, знаєте, вам варто тут попередження маленьке дивитися огляд на цю мангу, якщо ви вже прочитали другий цикл про котів вояк, щоб ви собі дещо так не проспойлерили. Тому тут малесенький такий дисклеймер, дозволяю дивитися огляд тільки тим, хто сміло не боїться маленьких спойлерів, або хто прочитав другий цикл котів вояк, щоб ви потім про це не шкодували. Ну, а ми переходимо до самого огляду. І не знаю, як у вас, але у мене Сіросмуг був одним, напевне, із найулюбленіших персонажів. В принципі, ще з того часу, як він був сіролапом, самого-самого його початочку. Я переживала за нього, я хвилювалася, і я дійсно разом із ним сумувала, і я разом із ним поверталася до його любого громового клану. Я обожнюю цього персонажа, тому що він досить такий врівноважений, знаєте, у нього усього в міру. Він і сильний, він і хоробрий, але в ту ж міру він ніжним нам показується, тому що його любовна історія, напевно, розбила не одне серденько юних читачів, а то й дорослих читачів, як і моє в свій час, і я дійсно хвилювалася за нього, він завжди викликав в мене якісь емоції, тому що пізніше, коли у нього вже були дітки, то я захоплювалась тим, наскільки він жертвено вирішив зробити все якнайкраще для своїх діток і навіть покинув рідний клан для того, щоб бути поруч з ними. Ну, я не знаю, причин обожнювати Сіросмуга у мене безліч. Я думаю, я не остання людина, яка розчарувалася, ну не те, щоб розчарувалася, засмутилася в момент саме в другому циклі, коли Сіросмуга відділяють від його громового клану, адже ну, це просто розбило моє серце. Здавалось би, зараз у нього є майже все. У нього є дорослі діти, він став воєводою свого громового клану, його найкращий друг став вогнезором. Ну, точніше, не так. Його найкращий друг Вогнезор став провідником клану і, здавалось би, незважаючи на усі важкі труднощі, які зараз мають бути на їхньому шляху, разом вони зможуть пройти крізь усе, тому що уже неодноразово їхня дружба перевірялася і часом, і пригодами, і різними ситуаціями. Скільки пережила їхня дружба, і, здавалось би, зараз все знову ж таки мало бути ось так, але не так склалось, як гадалося. І я дуже сильно засмутилась, тому коли я ще усвідомила, що манга саме про Сіросмуга і до мене може хоч на трішечки повернутися персонаж, за яким я так сильно сумую в продовженні історії, то я, звісно ж таки, побігла замовляти собі її, і я не пошкодувала про це, тому що, знаєте, незважаючи на інші різні деталі, про які я пізніше поговорю, це прекрасна історія. Це знову ж таки прекрасна історія, яка захоплює тебе з перших хвилин, яка закидає тебе у всесвіт, яка знайомить тебе з персонажами і за допомогою картинок ще краще оживає не тільки тепер в твоїй уяві, а й в принципі вона неначе бігає в тебе перед очима. Малюнок мені сподобався, він легкий, він простий, він в міру динамічний і він, знаєте, сама картинка, вона досить таки комічна, добра та тепла. І це мене сильно вразило та захопило. Ну і признайтеся, от кладучи руку на серце, ну хто не любить дивитися на котиків? А ще й таких милих котиків, з якими ви вже точно як споріднені душі. І як ви зрозуміли, сюжет нам тут буде розповідати про пригоди Сіросмуга в той час, коли він змушений був покинути клан. І окрема подяка – це про те, що на початку самої манги нам розповідають, так пригадують ту історію, як саме сталося так, що Сіросмуг відбився від клану, ну тобто двоноги, як його викрали, так би мовити. І це досить круто, тому що а) це допомагає пригадати тим, хто, можливо, забув ці страшні обставини. Б. Це дає змогу подивитись на ще більшу кількість котиків, яких ми так добре знаємо, яких раніше уявляли в себе в голівоньці. Тому я була дуже цьому рада, і я змогла подивитися, як дійсно виглядає Ясносерда, Вивірколапка, і я в цьому втішилася. Це був такий приємний плюс, я навіть там розгляділа Ожинокігтя, І, ну, моє фанатське серце було більше, аніж задоволене за ось цю додаткову сцену. Ну і, звісно ж таки, саме це змогло нас знову ж таки вкинути ось в той момент, в ту ситуацію і розповісти нам зав'язку для сюжету. Але, звісно ж таки, історія не базується тільки на тому, як Сіросмуга викрали, тому що це ми знаємо ще із самого циклу, самих книг про котів-вояків. Історія буде розповідати про те, як Сіросмуг адаптувався до нового життя, до того, що він поки знаходиться у двоногів, але, знаєте, якими б добрими не попались тобі двоноги, якщо ти звик бути вільним диким котом, ти зрозумієш, що це не твоє, і будеш прагнути повернутися у свою рідну домівку до своїх близьких та рідних. І так само і Сіросмуг вирішив, що час йому покидати гніздо двоногів і повертатись до свого громового клану. Саме ось про це ми і будемо дізнаватися у першому томику. Про всі зміни. І, знаєте, це досить важлива манга в цей момент, ну, ця частка історії дуже важлива, тому що Сіросмуг був повністю лісовим котом. І саме завдяки тому, що він потрапив до двоногів, він, напевно, трішечки краще зміг зрозуміти, чому кицюні інколи обирають життя з двоногами. Але він і зрозумів в той же ж момент, чим кицюні відрізняється від лісових котів ще краще, тому що і сам почав перетворюватись на одну із них. І через це в нього виник такий внутрішній конфлікт. І знаєте, купуючи дитячу історію, ти не завжди сподіваєшся на такі високі моральні та філософські роздуми, які були тут. Тому що дійсно у персонажа присутній глибокий внутрішній конфлікт. Персонаж розвивається і рухається протягом всієї історії не тільки за рахунок дій, а й за рахунок своєї особистості, своєї свідомості і того, як він розвивається та адаптується до тієї чи іншої ситуації. І це мене вразило та захопило, тому що дійсно історія подається з динамікою, історія подається з пригодами, з атмосферою. Ми знову ж таки можемо бачити своїх улюблених котиків, але окрім цього вона не стає плоскою, вона все одно має глибину, та ще й досить велику глибину, і розповідає нам усе про ті ж почуття та емоції, про ті хвилювання, які переживає той чи інший кіт. У цьому випадку сам Сіросмуг. І мене це вразило. Я дійсно не сподівалася, я думала, що це буде більш така легка задумка, і я дуже цим була задоволена. Окремо хочу виділити те, що мені дуже сподобався такий лист на початку від самої Ерін Гантер. І знаєте, мені так стало тепло та затишно на душі. У мене аж, ну, дійсно тепло пробіглося по шкірі. Це було так мило, це було так приємно, і це дало тобі змогу неначе за ширму потрапити у створення самого Всесвіту І це зовсім мені не завадило тим, що тепер персонажі для мене виглядають нереальними, не такими реальними. Ні. Це навпаки, неначе мене зблизило більше з ними. І ось так, цей лист, він мені дуже сильно сподобався. Я з великим захопленням прочитала думки Ерін Гантер і була цим не менше задоволена, ніж самою історією. Хоч він досить такий куценький та маленький, але це таке приємне доповнення. Ну і, звісно ж таки, давайте відповімо на хвилююче питання, напевно, великої кількості людей, чи дійсно це манга, тому що відмінностей тут трішечки вистачає. Тому давайте це все добренько обговоримо, відійдемо вже від сюжету. Я трішечки ще й спонтанно вам поговорила про свої враження і обговоримо саме видання. Отже, давайте детальніше поговоримо про відмінності і спробуємо відповісти на запитання, чи коти вояки – це дійсно манга. Перше, що кидається в очі, я думаю, вам вже навіть із самого відео, це те, що даний примірник, та й в принципі ця історія відрізняється тим, як вона читається. Я думаю, не для кого не секрет, що зазвичай манга для нас виглядає так, неначе її читати потрібно з кінця на початок. А отже, справа наліво і зазвичай сторінки по іншу сторону знаходяться. Дана історія читається зліва направо, гортається також так, як звичайні книги, тобто її можна назвати в певній мірі адаптацією до манги. Я б, напевне, на цьому б і зупинилася, бо адаптованою історією у вигляді манги, щось типу такого. Це більше би її личило, але з усім іншим, ну і звісно ж таки, вона читається як зазвичай зліва направо, я просто не пам'ятаю, чи я вам це говорила, але з усім іншим вона чудово впоралась, тому що першочергово в нас ілюстрації йдуть, як і в класичній манзі, чорно-білі. І вони також діляться на фрейми, тут присутні звуки, є така атмосфера, трішечки видно, що сам ілюстратор надихався японською манґою, і це приємно. І навіть той самий лист, він оформлений радше як в японських мангах. Такий лист, неначе спілкування автора з читачем, а не просто суха передмова, яка зазвичай нам знайома із книг, якщо вона, в принципі, в них буває. Тому я не знаю, вважати її манґою чи не вважати, це вибір кожного читача самостійно. Ну, я все ж таки, думаю, що коти вояки заслуговують на те, щоб називатися манґою, незважаючи, з якої сторони вони читаються, вони підтримують ось цей дух, який характерний є саме для манг. І взагалі я дуже щаслива, що на хвилі такої популяризації в певній мірі ось усієї тієї азіатської культури, я не хотіла зараз меншовартісно якось це сказати, ні, не мається на увазі, що усі ми розуміємо, що за останні роки популярність цієї культури трішечки виросла, і зі сторони навіть дорослих хейт зменшився в рази.
Зараз ми більше заглиблюємося все це, ми більше розуміємо один одного і вже не так сильно звертаємо на вподобання кожного. І окремо дякую видавництву АССА, що не полишили цю історію, адже для них це, напевне, перший досвід видання манги, адаптивної манги, і я дуже цим задоволена, що вони від цього не відмовилися, і тепер українські читачі з насолодою можуть поринути в пригоди Сіросмуга разом із цією книжечкою. Я цьому дуже сильно тішуся. Єдине, що також, я думаю, ви помітили, формат, до речі, її досить маленький. Я б сказала, що це формат А5, напевне. Ну, десь приблизно ось такий. І я сподівалася, що вона буде трішечки більшою, але це, знову ж таки, очікування кожного із нас завжди, що історія, яку ви сильно полюбляєте, буде більшою, і, в принципі, це логічно. Трішечки було сумно, що вона така крихітна, тому що я дійсно ковтнула її за там хвилин 15-20 і хотіла читати далі, тому я чекаю на продовження, яке до мене буде вже скоро йти. І дуже тішуся тому, що можу насолодитися цією прекрасною історією. Тому давайте я ще трішечки зверну вашу увагу на саму картинку, тому що малюнок тут, незважаючи на свою легкість, незважаючи на свою простоту, досить милий, достатньо динамічний, достатньо деталізований, він не перевантажено виглядає, рухи дійсно активні, вони неначе в певній мірі як анімація виступають, ти дійсно віриш у ту динаміку, все красиво відтворено і котики неймовірні, просто таки. Вони, звісно ж таки, мультяшні, тобто це не реалістичні котики, але я й на реалістичних і не сподівалася, це би виглядало трішечки кріпово, напевне. І дивитися за ними тепер уже в малюнку досить приємно і дуже і дуже крутецько. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Пишіть в коментарях, чи є ви фанатами котів вояки, який котик є вашим улюбленцем. Діліться також своїми враженнями, коли ви познайомилися з цією серією, тому що я буквально років 2 тому і <laughs> на даний момент прочитала майже все, що є видано українською мовою, тому що я захопилася цією історією. Вважаю, що «Коти вояки» – це одна із найпрекрасніших дитячих історій, яка, в принципі, може бути. Я, звісно, трішечки шкодую, що в дитинстві якось вона пройшла повз мене. Ну, тобто, в дитинстві коти вояки для мене не існували. І я через це трішечки засмучена, що познайомилася ними, коли вже старша. Тому я впевнена, що мої дітки будуть виховуватись на ось цих шалених, драйвових, неймовірних, дружніх пригодах, що вони будуть захоплюватися цими котиками так само, як ними захоплювалася я. А ви діліться, коли ви познайомилися з цією історією, чи в дитячому віці, чи вже так само, як я, в більш зрілому. Мені цікаво буде це почитати, а також діліться своїми враженнями щодо ось цих крихіток манг від видавництва АССА про котів вояк та в даний момент про пригоди Сіросмуга. Мені буде дуже приємно їх почитати, а також ставте вподобайку під цим відео, діліться ним з друзями, якщо ви вважаєте, що відео крутецьке і заслуговує на це, і підписуйтесь на наш канал. А також, якщо ви вважаєте, що мої старання над цими відео є досить вдалими, що мої вислови вас захоплюють, що мої враження турбують та хвилюють вашу душу, і що інколи мої не дуже доречні жарти все ж таки виглядають більш доречними, то ви можете віддячити мені, допомігши розвиватися нашому каналі, перейшовши за посиланням, яке буде в описі, та задонативши якусь гривеньку на розвиток цього каналу. Я буду вам дуже сильно вдячна. Ну а я бажаю вам гарного дня. Бувайте!